Так, перевіряємо ось цей ящик. Отже, зараз включений перший канал. Він у нас видає дев'ятсот мегагерц і сорок п'ять ватт ми маємо на виході, сорок шість децибел. Так, другий підсилювач, це у нас на один і п'ять, видає двадцять два вати, сорок три децибела. Так, третій на один і два видає у нас тридцять ватт, сорок п'ять децибел. Так, четвертий на п'ять і два видає у нас, ну, там чотири-п'ять вати, тридцять шість децибел. Так, і перевіряємо останній шостий блок, котрий є працюючим. Вмикаємо. Ну і він вам видає двадцять п'ять ватт, майже сорок п'ять децибел. Тобто ж загалом, загалом працює. А піктейли зроблені по підсилювачам один, тобто дев'ятсот, один і п'ять, один і два, два і чотири видають все чудово. От, п'ять і два, ну, видає там дуже маленькі показники до п'яти ватт. А ось цей п'ять і вісім, і він не працює, п'ять і вісім не працюючий. Всі інші, всі інші працюють, піктейли зроблені. Піктейли треба прикрутити тільки, бо гвинтів немає.